Фініш робить, плюс має гарну перекриваючу здатність, тобто він буде ідеально вирівнювати тон, ви можете його нанести як легесеньким шаром, тоненьким, так само можна його і нашаровувати в декілька шарів, да, для того, щоб зробити дуже такий дуже щільний тон, да, для того, щоб перекрити будь-які недоліки. Тобто він і для того, і для того підходить. І плюс в ньому ще ес пе еф двадцять, і плюс ще в ньому різні доглядові компоненти, масла, тобто це ще й буде додатково як антивіковий догляд для вас. Тому я зараз щиро раджу всім саме цю тональну основу. І щось ми вчора підраховували, що приблизно, ну, для точніших підрахунків пишіть зразу у Viber, але з клієнткою підраховували, що така тональна основа зараз вийде біля двохсот вісімдесяти гривень вам всього-навсього. В каталозі вона триста п'ятнадцять, по-моєму. Вам вийде ще дешевше, як новому клієнту. При замовленні від тисячі триста буде також діяти безкоштовна доставка. І плюс ви самі собі обираєте